У листопаді на прилавках активно з'являється хурма. Тож сьогодні ми завітали на ринок для того, аби дізнатися, як обрати стиглу ягоду та скільки вона коштує цього сезону. У світі налічують понад 10 сортів хурми – від терпкуватих до насичено солодких. Та на вінницьких ринках зараз можна придбати лише три.
Це звичайна хурма. Вона йде, ну, якби солодка, смаковита, але якщо вона тверда, то вона трошки терпковата, має терпкинку. Її треба вибирати, щоб вона була така, знаєте, м'ягенька-м'ягенька, така. Всередині вона як мармелад. Є отакий шарон, дивіться, бачите, отакий. То він йде твердий, його кусаєш як яблучко, він не терпкий зовсім. Солодкий-солодкий.
Є ще корольок, хурма, вона трошки пізніше, там вона йде з кісточкою і така всередині шоколадна-шоколадна. Але її зараз нема, вона трошечки пізніше, начебто ближче до Нового року.
До речі, чимало людей не полюбляють хурму через її терпкість. Причина у танінах – речовинах, що в'яжуть рот. Але у шанувальників цієї ягоди є свої хитрощі, як зробити її м'якшою та солодшою.
Вона трошки терпковата, і в мене, певне, не організм не восприймає. Вона трохи терпне все всередині через то. А чоловік їсть, любить. Він кладе її там на ніч до холодильника, а зранку вже там додає там до вівсянки, наприклад, вона трішечки стає солодша. Якщо вона навіть терпкіша, вона трошечки має, вона змінює свій смак.
Соковита, яскрава та солодка. Але не вся хурма така. Як же зрозуміти, що вона дійсно готова до споживання та стигла, розкажуть наші експерти.
Якщо з звичайної хурми, то тільки брати м'ягеньку, тільки м'яку. Ну, багато хто любить шарон, бо його і на стіл добре порізати, і він смачний, і там без програша. Там, виходить, в просак не попадеш, бо він весь солодкий. Якщо, наприклад, от корольок, то він всередині він такий корічнуватий, шоколадний. Тобто, може, люди думають, що він ну, порчений, але він не порчений, він просто шоколадний всередині такий корічнуватий, але він теж дуже смачний.
А от вартість хурми залежить від її виду, адже різні сорти відрізняються смаком, текстурою та терміном дозрівання, а також тим, наскільки вони популярні серед покупців.
На даний момент шарон 200 гривень кілограм. Є 180, є 220, як до якості, можна сказати. Во. А хурма, то вона йде, є грузинська і є азербайджанська. То ніби грузинська, вона дешевша, вона йде там 60-80 гривень кілограм. О, а азербайджанська 100-120.
Отак от.
Специфічна хурма не завжди зрозуміла на смак, але вінничани вже охоче обирають її серед інших фруктів.
Люблю те, що м'яке і не в'яже. Я не знаю, як воно називається, по-різному буває. Буває і те смачне, і те смачне. А взагалі так, на вигляд вибираю.
Я люблю більше шарон, тому що він більш такий соковитий, твердий. У мене дитина маленька, він також це любить. А саме хурму не дуже полюбляю, вона мені занадто м'яка і трохи терпка.
Я люблю хурму, та яка дребіжить, щоб вона була солодка, тому що яка рот в'яже, мені не подобається.
Я більше люблю корольок хурму. Мені подобається, вона така зі сладінкою, не терпкенька, хорошенька така.
Нехай кожна ваша хурма буде стиглою та солодкою, а поради від наших експертів точно допоможуть зробити вам правильний вибір. До зустрічі у рубриці "Ринок".